Привіт, привіт усім! Перейшли ми до найсмачнішої частини нашої програми, адже до нас завітав добрий друг нашої програми Михайло Купець, кухар.
Сьогодні він Мікеланджело буде у нас сьогодні, так буде на італійський манер.
<laughs> Де ваша ця шапочка така, щоб бути більш схожим на італійського кухаря?
Так, у нас є фартушки справжні італійські.
А ми будемо більш схожі.
Вони мені приїхали з міста Піза буквально вчора. І ось сьогодні вони будуть нам допомагати берегти своє італійське вбрання <laughs> від того, щоб на нас потрапила паста.
Ну, ми принаймні...
Три види пасти ми сьогодні готуємо. Che cosa pasta? Яка буде сьогодні паста,
Нехай
Сьогодні буде
Михайло?
нарешті нам розкаже.
класична карбонара з
Карбонара.
Так.
фетучині з морепродуктами.
Так.
Фетучіні.
Так, так.
Фетучіні, як це звучить? І третє – макарони.
І тальятелі будуть з грибами.
<laughs> По-флотськи.
Тальятелі з грибами. До речі, щодо карбонари, я скажу, що це, ну, страва справжніх шахтарів, так?
Да.
Які працювали, і вона має бути чорного кольору, здається. Там, ну, багато перцю додають чорного, ні? Міф?
Да.
Міф.
Стереотип?
Ви розкажіть, що ми робимо і що починаємо.
Ну, перець дають, але небагато. Так, ми будемо на оливковій олії обсмажувати чесник та
Так.
Так.
Чесник.
бекон.
Це ми карбонару
І бекон.
Да.
зараз готуємо.
Так.
Угу.
А бекон це на кшталт прошуто. Будемо так казати, це український прошуто.
Ну,
<laughs> Часник, бачите, як вправно Михайло впорався з ним. І зараз ми його смажимо.
Ой. Так.
так.
Бачу, у нас вже є тут готові макарони, так, паста?
Угу. Так, ми їх попередньо вже відварили до стану альденте, щоб вони були сируваті, тому що
Причому в досить гарній формі.
Про стан альденте
Альденте.
вони ще.
скажіть, будь ласка, нашим глядачам, щоб вони знали і розуміли, що це таке стан альденте.
Стан альденте для того, щоб паста не розварювалась, вона має певну температуру, час приготування.
Так.
Скільки?
Скільки потрібно?
Ну, в кожного своє. От фарфали вони 8-9 хвилин.
Це які з них?
Ці бабочки.
Ці. А давайте я покажу нашим глядачам, як вони.
Ці метелики, які я буду носити на наступних передачах.
Ось такі от метелики.
Да.
Подивіться, які красиві. Я перший раз бачу такі.
І я скажу, що причому є така штука, коли італійці готують пасту, то ось цей час, який витрачають вони на приготування її, 8 або 9 хвилин, це дуже важливо. Навіть секундоміром вони стоять, і
Ого.
Да.
це, ну, не можна там вийти, подивитися телевізор, повернутися, вже розварену пасту забрати і зробити макарони по-флотськи. Тому зараз карбонара і секрети, ви бачите, відкриває нам Михайло. Бекон смажиться з часником.
Угу.
Скільки часу треба смажити?
Ну, ми дивимось по його стану, по золотистій цій його структурі.
Так. Для цього ми обираємо сучасну ложечку італійського походження.
І мідні сотейники.
А ось я бачу в пекельній кухні, що там не можна железякой <laughs> мішати, тільки дерев'яшкою.
Це
Десерти не можна.
Ага.
десерти не можна ложечкою такою?
Да, ні. Ні.
Ого.
Да, Юля.
Має бути силіконова або
Тудор, а ти знав, так?
Силіконова.
силікон.
Ти знав.
Звичайно, звичайно ж. Я ж
Так, це у нас буде карбонара.
пастолюб. <laughs> Так.
Паралельно ми, напевно, будемо підготовлюватися до іншої.
Паралельно ми будемо, да, робити з грибами.
Для цього обирається справжній італійський трюфель.
Гриби.
<laughs> У виді шампіньйона.
Справжній.
І його український аналог шампіньйон. А цей шампіньйон Михайло вирощує у себе на фермі в Тоскані.
До речі, вам доводилося коли-небудь бути в Італії?
Ні, ще ні.
Угу.
Кажіть, да. Сьогодні ви були Мікеланджело, как? Маке, как? Почему? <laughs> Так, додаємо шампіньйон.
Так, будемо шампіньйон обсмажувати. Білі гриби та лисички.
Білі гриби і лиси.
Лисички.
Зробимо такий грибний мікс.
А в Італії знають, що таке лисички?
Як буде лисиця
<laughs> Як буде?
Думаю, так.
італійською?
Да. <laughs> Ми до них експортуємо їх, так що
Лисичан.
Лісичари.
<laughs> Лісичари.
вони мусять знати.
В Лікіцарах є багато лісичар. <laughs> Так.
В італійських лісах.
Да, Лікіцари — це, до речі, село італійського походження, там багато італійців проживало колись за доби. Відчуваєш, да, що таке міфодизайн в туризмі, да, <laughs> зараз?
Я бачу, що в тебе фартух розв'язався, і ти навіть близько не походиш на людину, яка щось готує.
Ну, цей фартух, ну я так.
Цей соняшник справжній.
Цей соняшник.
Італійський соняшник.
З Тоскани, тосканський.
Тосканський соняшник.
Так, тепер вже ми перейшли в цибулі шалот, так?
Цибулька пішла.
Цибуля порей.
Шалот, <laughs> нехай буде. Цибуля порей.
Чекайте, а я тут маю фрази, які обов'язково потрібно знати, йдучи в італійський ресторан в Італії. От якщо ви хочете сказати офіціант, треба сказати cameriere.
Cameriere?
Cameriere.
Cameriere, io voglio mangiare, mangiare pasta. A Michelangelo, fa tutto di Michelangelo Buonarroti. <laughs>
Припинимо цей потік <laughs> слів.
Ти відчуваєш, я прокинувся. Це час, коли мої біологічні годинники роблять так, що я вже відкриваю очі.
Ci sono tavoli liberi. Можна сказати, чи є у вас вільні столики в цьому ресторані чи кафе.
Чи вільні ці місця, так? На.
От. Або якщо ж ви хочете замовити столик, варто сказати vorrei prenotare un tavolo.
Дивись, жінка, я готую, бачиш?
Я бачу, я бачу.
Я жінка, не посудомийка. <laughs> Тому я теж готую. Щоб потім ми могли казати в ефірі, що ми готували пасту.
Ми готували. Угу.
Так. Вже ми бачимо, що бекон підсмажився не до золотистості, але до стану винограду, <laughs> який збирають
Так.
Тепер ми додамо вершки.
десь вершки італійські корови.
Вершки.
Особливо, які проживають в Південному Тиролі, де є австрійська культура споживання молочних виробів.
На італійських лугах. Ослиці. Чекай, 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 тут відбуваються важливі речі.
Звідти, ну так,
Що ми робимо?
Солимо.
молоко, це вершки?
Вершки, да, рослинні.
Сіль.
Рослинні вершки.
Це перчик.
Рослинні. Їх можна під час посту, який зараз, до речі, розпочався, використовувати.
Так.
Бачиш, а ти про корови одразу.
А ще якась спеція тут була, скажи мені.
Соль і білий перець.
Сіль і білий перець.
В пастах білий перець, щоб ми його не бачили, але відчували.
Так.
Тепер ми додамо туди спагеті.
Спагетті карбонара!
І будемо це все в гарячому соусі розігрівати.
Які були попередньо відварені.
Так.
Відварив їх Мікеланджело у своєму маленькому домику, який знаходиться на озері Комо в Італії, і звідти спеціальним рейсом їх доставили чартерном до Ужгорода.
Чартерним рейсом.
Так.
В принципі, не стільки то й багато роботи, як здавалося.
Да.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що ви можете, до речі, нам дзвонити.
616191.
Так, і ця паста поїде до того глядача, який перший нам додзвониться. Це буду я. <laughs> Я сьогодні нічого ще не їв, тому я думаю, що я не встою тут. Так, Мікеланджело, dimmi.
Так. Що це означає?
От вона покипіла.
Мені здається, що ти зараз сам матюкаєшся собі по-італійськи, а ми нічого не розуміємо.
Так, покипіло. Я йому хотів сказати, що розповідай, що ти робиш, що ти робиш?
Соус вона вібрала у нас зараз. Стала такої густої консистенції.
Так.
Ну, ми її можемо вже видавати.
Видавати. Видаємо. Видаємо.
До речі, саме ця страва може бути specialità della casa. М?
Ага, це фірмова
Фірмова страва.
Да.
страва будинку або місце, де ви вирішили її відвідати.
О! Фірмова страва.
Так, карбонара у нас готова. Майже ще ні, ще є один процес.
Ні, ще не готова.
Це
Ну а як же ж, а прикраса?
яка прикраса? Якщо хочеш поїсти швиденько вдома.
Що це треба?
А, потрібно, да?
Обов'язково.
Ти вдома, коли сідаєш, такий зав'язуєш фартушок?
З цим соняшником. Італійським.
Так.
Додаємо жовток.
Так, жовток.
Жовток.
Ну, його краще не перемішувати.
Слідкуйте.
Можливо, ви бачили, як це він зробив дуже вправно, відділив жовток від білка.
Мені здається, тільки ти це не вмієш робити. <laughs> Потім потренуємося.
Так, а що це за травичка?
Так. Додамо травички.
Це руккола!
Во.
Вирощена на закарпатських полях.
Або одуванчики, як у нас ще їх називають.
Одуванчики ще не ростуть.
Посипаємо, звичайно ж, пармезаном.
Пармеджано. А яким саме? Чи є різниця? Ну, там я бачу, що є там різний відсоток твердості.
Да. Ну, чим вища твердість, тим краще. Це вже йдуть пармезани, грано падано, це вже нижчі ті категорії, більш м'які, да.
Да?
Я починаю хвилюватися, що ми не встигнемо, тому що у нас 8 хвилин, а ми маємо ще два види пасти приготувати.
Ну, я чомусь. А ми це швидко зробимо. Вона вже готова.
Ми розкажемо.
Так, ми розкажемо принаймні.
Так. Наступний це
Цибулька.
Додаємо порей.
порей. А що буде за паста наступна?
Так, слідуюче у нас буде ось ці от телятелі будуть з грибами.
Тальятелі з грибами.
Талітеллі. Талітеллі.
Тальятелі con funghi. Так воно називається. Фунгі – це те, що <laughs> можна позбирати в наших лісах, коли сезон.
Фунгі.
Лисички, білі грибочки.
Лисички білі, попередньо нарізані.
Угу.
Підсмажимо до якого стану?
Стану золотистої скоринки знову ж таки.
Угу.
А температура яка має бути?
Температура 180 на цьому десь.
А я ще одну фразу вивчила італійською. Я хочу вам сказати, дорогі мужчини, що у вас сьогодні ще белла віста.
Che bella vista! Я ж тобі казав десь годину тому, що це і H читається як К. Тому che bella vista — це як ми добре виглядаємо, да?
Ви сьогодні дуже добре виглядаєте.
А ти bella donna. Це трава така, <laughs> беладонна, на якій абсент роблять.
Ага, я вже Зараз буде справжня італійська сварка з биттям італійської посуди.
Давай, давай. Che cosa? Che tu fai, donna?
Бачиш, а я тільки хотіла тобі сказати.
Хто цей чоловік? Хто цей чоловік? Я прийшов додому. Хто цей чоловік?
Так, ми далі підготуємось до наступної пасти.
Так.
Це до наших фарфали з лососем.
Так, це лосось, якого ростили в Норвегії.
Да, для цього використаємо. Да.
Але потім він переїхав жити в Італію у запакованому вигляді.
Це у нас буде свіжий лосось, це копчений.
Ну, його батьки прибули з Італії.
Копчений, свіжий лосось,
А це буде каракатиця.
Свіжий.
яка водиться на озері біля кирпічного заводу в Ужгороді.
Водилась.
Води. <laughs> Доки всю не виловили, так?
Так, підсмажили. Додаємо вершки.
Так.
Вершки.
Угу.
А яка жирність вершків?
Воно першому. У них десь 15%, 16%.
15%.
Я так розумію, жодна паста не обходиться без вершків. Це обов'язково.
Ні.
Оце, до речі, я теж чув.
Різотто ще можуть таке овочне зробити. Ну, також в рис додають вершки.
Обов'язково додають вершки. От коли ви навіть відварюєте пасту, то обов'язково навіть можна додати вершки, і вона тоді зовсім інший смак має.
Да.
Вона тоді che perfetto. Perfetto. Так от пальчиками вверх. Perfetto.
І такий жест.
Ні, такий же це що ти?
Це коли я тобі буду пояснювати, що ти творив, що ти.
Це що ти? Так, поки Мікеланджело зайнятий третьою пастою, я беру на себе чудову функцію перемішувача. Або це, до речі, така професія існує на італійській кухні.
Дуже, дуже корисно. Та ну.
Перемішувач, перемішувачелле.
Це я щойно <laughs> видумав цю професію.
Так, і отримує пенсію велику потім. Так. Права рука одночасно працює, а ліва в кишені.
Права рука.
Знаєш? Так, переходимо до того, що він викладає. Викладає не в університеті і не плитку, а викладає страву в тарілку.
На відміну від декого.
Що ми додаємо? Це
Так, а це в'ялені помідори.
Вялені помідори.
Я пам'ятаю їх.
в'ялені помідори, до речі, да. Антипасті. І я скажу, що от в'ялені помідори дуже є популярними в Італії, і вони не, я би сказав, немало коштують чомусь. І у нас знайти їх.
Ну, і можна їх і вдома пов'ялити, в принципі, зів'яли.
Тому що їх багато.
Що зробив Михайло? Пов'яли вдома помідори, томати. Поки ми заговорюємо зуби, він вже готує третю пасту, до речі.
Так.
Друга як називалась? Скажіть, будь ласка, нашим
До речі.
Друга телятелі з лісовими грибами.
глядачам. Покажіть. Tagliatelle con funghi per tutti nostri guardariri.
Так, давай сюди покажемо нашим глядачам.
Так, третя страва.
Опа.
Третя страва. Юля вже до себе карбонару трошки ближче відкладає, щоб втекти з нею.
Отак. Я сюди так викладаю. Я по феншую все, розумієш? Це важливо.
Так, смажимо копченого і свіжого лосося, і каракатицю.
І каракатицю обов'язково.
Оцей запах, цей smell, цей аромат.
Чи існують якісь продукти традиційні для італійської кухні? От що в більшості вони використовують.
Традиційні.
Можливо, приправи, якісь спеції.
Ну, вони, ні, у них приправ навпаки, що у нас мало. Вони використовують все свіже, у них морепродукти, риба, все, що зловили, пішли на ринок, в них постійно свіже.
Угу. Олівки.
Да, олівки, от, трави всі, руколи, базиліки, вони це все в себе вирощують, не треба їм чекати раз в тиждень, як нам, щоб воно до нас заїхало.
Великі, маленькі.
Ну, у них постійно.
О.
В наявності.
Вершки.
Трішки смажуємо і
Вершки знову ж таки.
Так.
даємо їм протушити, щоб вони зберегли структуру.
Чому я люблю, ну, знаєш, такі передачі, коли ти присутній? Тому що потім ти це їш. Обов'язково, да. А глядачу лише показуєш. Я нагадую, телефон, дзвоніть. Реально, ось те, що лишиться після нас, <laughs> ви зможете отримати експрес-доставкою.
Спогади.
<laughs> Спогади.
Солимо, перчимо, додаємо
Ти злий.
А це червоненьке, це що таке?
рибних спецій. Це рибні спеції.
Рибні спеції.
Які?
Рибні.
А що саме туди входить?
З риби?
Там плавнички різних акул, висушені,
Ого.
Висушені плавнички акул.
трави різні.
Ми встигнемо за 3 хвилини приготувати це?
Да.
Да.
Добре.
Михайло встановив рекорд, я би сказав.
В руках професіонала просто. Він навіть швидше готує, ніж ти говориш, розумієш?
Ти не знала? Ну ти знаєш, що він чемпіон Італії з приготування пасти на телебаченні Тиса. Є.
Від сьогодні.
<laughs> На швидкість. 3 пасти за 3 хвилини.
За версією особистого рейтингу Тудора Кілара.
Але в телебаченні можна зробити так, що він приготував це взагалі за 10 секунд. Просто <laughs> почати процес і показати. Все, фініто.
Так, у нас тут ще штрихи гарні.
Штрих <laughs> це не та людина, яку ви зустрінете в новому районі десь вночі, <laughs> а це якраз те, що робить наш шеф-кухар Мікеланджело.
Штрихи, штрих. Одразу видно, де ти ріс.
<laughs> На Минайській. <laughs> Так, це в вигляді метелика, який я сьогодні взяв з собою, ось там на столі є. Можеш продемонструвати, Юля, якщо хочеш.
До речі, ти його так сьогодні і не...
Я поки тебе відволікаю від пасти подалі.
Ти його сьогодні так і не одягнув, так що прошу.
Да, ну це просто, щоб ми з тобою парували, знаєш, щоб мій одяг підходив до того.
Настав твій зірковий час. До чого саме? До якого елементу?
До червоної сукні, так. Але не будемо заважати Мікеланджело, тому що він вже майже на останній стадії.
Так.
Так.
Значить, карбонара, талятелі, а це У нас фарфале.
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 Мені здається, чи він неправильно вимовляє назву.
Коротше, фарфали. Коротше, макарони.
Все, одна хвилина, друзі. Вже на швидкість пішло.
Одна хвилина. Так, де прибори? Я готовий це їсти навіть без рук.
А італійці хіба не руками їдять?
Про це наша буде наступна передача, коли ми поїдемо в Марокко. <laughs> Там їдять більшості руками.
Все, украсимо травичкою. Філе помідор. От із цих філе роблять вялені томати. З додаванням тим'яна, розмарина і
Ага. Ну все, відкриваємо свій бізнес.
Ну, а я тим часом хочу подякувати всім тим, хто залишався з нами протягом останніх 2 годин.
часнику.
Було дуже приємно з вами знаходитися. Сподіваємося, що це було взаємно. Дізналися ми сьогодні безліч про Італію, про італійську кухню. Тут зараз знову розв'язався його фартух.
Я готовий вже до споживання їжі. Я йду до тебе, паста.
Я думала, ти йдеш до мене, а не до пасти.
З пастою.
Отож, дякуємо вам, пане Михайло, що ви знову до нас завітали. Тепер наші глядачі точно будуть знати, як вдома зробити пасту.
Grazie mille, perfetto!
Спасибі вам. Ну а ми з вами прощаємося до завтра. Завтра прокидайтеся рівно о 7 з нашими колегами. Нехай щастить!